В понеділок у головному місті країни пройшов парад на честь річниці створення Першої Вейцорської держави або Крістіанівської унії. Парад відбувся з участі військових Збройних сил Рунь Вейцорії, а також поліцейських організацій і спецпідрозділу «Візер». А також Збройні сили привели сюди свої танки. Також на параді були присутні поважні гості, і також наш керівник держави гетьман Павло Скоропад разом з отаманом-міністром, а також деякими лідерами фракцій. А окрім поважних гостей були також запрошені просто мирні жителі, які збоку спостерігали за дійством. І на цьому заході наш гетьман сказав ось такі слова. Дорогі співвітчизники та високоповажні гості Рунь Вейцорії, вітаю вас з усім великим важливим днем для всіх нас. Сьогодні ми усі відзначаємо першу річницю проголошення про створення першої Вейцорської держави. Бо саме четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в Крістіанії, тодішній столиці Вейцорії, було підписано унію, після якої почалося бити серце великої єдиної вейцорської нації. Один рік існування нашої великої ідеї був багатий на події, і на хороші, і на погані, проте ми тут, держава тут, і ви її рушійна сила тут. Ми навчились переживати журбу і радість, переживати трагедію і щастя. І цим всім гартувалася одна велика нація, і з нею її дім – держава. Тому ще раз вітаю вас з річницею утворення нашої ідеї, нашого люду, нашої власної єдиної держави. Хай живе Рунь Вейцорія! Нагадаємо, що четвертого листопада дві тисячі двадцять третього року в тодішній столиці Вейцорії в Крістіанії, тоді була Вейнорія, підписали Крістіанівську унію такі князівства, як Вейнорія, Юкрелія, Фіно-Норвегія та Герцизія. І тому після цієї унії утворилася перша вейцорська єдина держава – Об'єднане Королівство Вейцорія. Згодом ця країна багато чого пережила за цей лише один рік свого існування.